Так, Ігор Олексійович, допоможіть мені, будь ласка, зареєструватися і купити товар. От я хочу ж зробити подарунки сім'ї. Як його правильно купляти тут?
Ну, як, заходиш у нас в корзину, да, купити.
Купити, так, нажимаємо.
Хочеш, виходить, отримати дешевше, да?
Да.
Замовляй від двох одиниць.
Дві одиниці, так, два штуки.
Міняється зразу відсотків на 10, на 15, де на які товари даже на 20.
О, нормально. О, і цю хочу.
Тоже, бачиш, різниця, бери зразу дві. Зекономиш десь гривень 100.
Ну давай дві, хорошо.
Вже бачиш, як воно все робиться. Потім далі. Ліхтарик.
Тут три можна взяти, на всю сім'ю візьму.
Три, бери три.
Хай буде, щас світло надо.
Получиш їх по 150, не по 107, вже 100 гривень зекономив.
О! Так.
Тепер бачу, в тебе переноска. Так само бери одну, ну хай.
Переноску, давай одну.
Можеш зекономити теж гроші. Там можеш взяти.
Ну хай буде ще одна. Світильник два давай.
Бери два. Буде по 129 гривень.
Подарю сусідки.
Бачиш? Буде набагато вигідніше.
Так.
Тапочки.
Тапочки три давай.
Три. Получається, отримуєш не по 199, а 100, по 159. От і рахуй. По 30 гривень на парі, це вже 90 гривень.
О, так. Ще сусідям подарю теж.
Газовий балон, да?
Давай один.
Замовляй теж зразу два.
Да хай буде один.
Один, да? Хай буде. Хай буде один. Світильник.
Хоча так дешево, можна і по два брати. Давай два.
Бери теж два. Зразу різниця, бачиш всі?
Да.
Відсотків 20.
Так.
Те ж саме. Бери два 179, комусь подаруєш новий рік.
Берем два, подарую, да. На Новий рік подарунки все-таки, да.
І тепер, виходить, при оформленні, як оформити?
Дешево так можна брати.
Це все закинув в корзину.
Да.
Потім заходь, виходить, у нас на оформлення.
Так, заходимо. Мій кошик. Чи куди тут? Ага, оформити замовлення, так.
Так, і виходить, Сусанін Віталій.
Сусанін Віталій.
Робиш вже оформлення.
Так. Сусанін Віталій.
Номер телефону.
Да, я не буду казати номер телефона. Місто Київ, давай. Так, електронна пошта.
Почту теж там запишемо.
Да.
Якби це не та інформація.
Сусанін.
Це потім окремо скажеш.
Собачка Gmail.com, хорошо, хай така буде.
Да. Заходиш для оформлення.
Доставка, нова пошта.
Нової пошти, да, відправляєш?
Давай оцей на Пирогівський шлях, все.
Все. Безготівковий через Зайбан, на рахунок оплачуєш, ми оформляємо, ми відправляємо.
О! Так, номер є, все, полетели. Так быстро.
Все дуже дуже, дуже легко.
Та ну!
Бачиш, тобі вже зразу вже є.
Все, ФОП, раз.
Рахунок ти оплачуєш. І в цей же день, коли ти оплатив, ми вже відправляємо.
Офигеть!
Ти зараз в Одесі, ти завтра, поки доїдеш вже до Києва, вечором вже отримаєш цей товар.
Та ну! Да.
І що ти вибираєш, Тему чи Тану?
Та ну!
Правильно, а чому Тану? Тому що Тану самі низькі ціни Тану.
Бо від цін Тану.
Тану від цін. Тану. Товари прямо з Китаю Тану. От чого. Тану це в нас обдроп. Поки ми його запускаємо по. Дає можливість на новий рік всім тут замовлять по гуртових цінах. Кожна людина в Україні може замовити одну-дві одиниці по гуртовій ціні.
І через місяць у нас виходить tanu.ua, наша торгова марка, там, де будуть ціни самі кращі в Україні раз. Зараз ми пропонуємо, виходить, на цьому сайті від 500 гривень, там може зробимо даже там і від 200 гривень. Мінімальне замовлення.
Ого, нічого собі, та ну!
Тут, виходить, у нас безкоштовна доставка від 1000 гривень на Укрпочті, від 2000 у нас іде на Новій почті. Там ми зробимо, може, безкоштовну доставку вже від 500 гривень.
Та ну!
Це буде самий кращий продукт, да, Тану.
Та ну. Та ну!
Тану в Україні, повір, подивишся.
Та ну!
Подивишся через пару місяців. Так що всіх з наступаючим, не переплачуйте. Віталій, не переплачуй.
Не буду.
Заходь, замовляй на Тану. Всім гарного дня.